Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Минулий допис я робив прямо з міста Львова, з пам'ятника Шевченка про, про те, що Верховна Рада, а потім разом з Зеленським, який підписав закон про обмеження повноважень НАБУ і САП, і зразу опублікували в газеті «Голос України». Я робив допис того питання, ну і запитувала молодь мене, а там особливо в основному була молодь. І інші запитували люди старшого віку, що далі буде. Я ще тоді сказав, що той закон або відмінять, або буде прийнятий новий закон. Ну, скасують, не, не відмінять, а буде скасований, але а зараз вийшло, що новий закон прийняли і відновили, відновили права процесуальні НАБУ і САП. Так що от то, що я говорив, ви запитували, що далі, як буде поступати Зеленський і його команда «Слуги народу» і інші фракції. І от Зеленського поступок, я потім ще після того зробив ще дописи такі, про те, що Зеленський і «Слуга народу» повинні піти в відставку. То означає, Зеленський має написати заяву про відставку. Я ще тоді сказав зразу, того самого дня чи на другий день, я вже то точно не пам'ятаю. Але якщо будете читати чи читаєте мене в соціальних мережах, дякую тим, що підписалися на мене, що читаєте, поширюєте, відслідковуєте, відстежуєте мене, дуже вам дякую. І що до чого я хотів сказати. І Зеленський повинен піти в відставку, і такої партії, як «Слуга народу», я думаю, в майбутньому в Верховній Раді не буде. І інших там радах місцевих, обласних, таких партій, як «Слуга народу», партії такої «Слуга народу» не буде. Я рахую також, що Батьківщина Тимошенко теж голосувала тоді за обмеження прав НАБУ і САП, а сьогодні проголосувала за відновлення прав процесуальних НАБУ і САП. А я, так як і робив в попередніх дописах, може згадую, не попередніх, минулих дописах, коли я вручав, маю фотографії, публікував, коли я вручав документи на корупційні діяння в Львові, місті Львові і Львівській області. Прямо її вручав, вона приїжджала, там відкривала станцію Сихів, ну тоді е, Поїзд був відкритий, який з'єднував станцію залізний вокзал і разом з станцією Сихів. О, я був вручив документи є, і так документи, ясно, що де, де попали смітник. Нічого навіть відповіді не було. Але тоді вона обіцяла. Я зразу ще тоді сказав, що з корупцією та влада і ті люди, які зараз з тої системи вибираються в владу, то ми говорив, що мають прийти. Думаю, що Зеленський не буде з тої системи, а він повністю з тої системи. З тих олігархів Коломойського і інших представників тої системи. Його обрали, обрали для того, щоб от мати те, що ми маємо на сьогодні, як казав Кравчук. Хоча як Кравчук вже зараз не будемо говорити за померлих, або добре говорити, або за іншого не говорити. А ті президенти і та влада, яка була до сьогодні і ще є, її немає, немає тих гарантів. І то я в дописах ще вже двадцять дев'ять років то пишу, говорю і поширюю про те, що корупція, з корупцією ніхто не бореться. Так само і то НАБУ і САП. Ну, але обмежувати права їх, і, ну, просто вони працюють, от скільки років, ну, просто пожирають, жруть ті гроші народні, які з податків народу, а вони навіть і частини не відроблюють тої своєї роботи, яку вони мають працювати, виявляти корупцію, доводити до суда, ну і рішення отримувати суду про те, про факти корупції. Зараз багато голосних справ було, але поки що рішень ми щось не чуємо. Є затримання, є підозри, але, але справді нічого немає. Рішень суду немає. Що затихає? Усне публічно показують, розповсюджують інформацію, що того посадили, тому підозру висунули. А все тихонько. І ще то крито. Бо тому що я скільки раз сказав, мають прийти до влади ті люди, які ніколи жодного дня ті системи не працювали, і вони незалежні від самої системи, то я маю на увазі злочинної, корумпованої, олігархічної. Бо тому що всі ті президенти якимось олігархам підчинялися, були залежні. Так само і то НАБУ, і САП кажуть, що залежні від донорів американських і інших.
а мають бути незалежні. Так само, як має бути генеральний прокурор незалежний, нікому. Так само НАБУ, САП незалежні, не мають служити тільки народу. А до чого ми дійшли до тої ситуації? Добре, що сьогодні Верховна Рада проголосувала за відновлення або надання повноважень, прав на процесуальні дії, які є незалежні від Генеральної прокуратури або заступників Офісу Генеральної прокуратури, що НАБУ і САП як існувало самостійно, так і далі самостійно існує. Дуже добре. Але Зеленський і ті, що голосували в минулому за обмеження прав процесуальних НАБУ і САП, повинні піти в відставку. Їм не місце. Вони граються з народом. Майдан вийшов. Для чого? Щоб ті права, що ми зайшли в Європейський Союз, НАТО, а і НАБУ то було створено САПом разом. Щоб дійсно боролася Україна з корупцією. Україна з корупцією не бореться тільки на словах, навіть на тому папері навіть не боре. Ще хочу сказати за те, що Трамп, Трамп надав вже останній термін до восьмого серпня включно про те, що Росія разом з Україною має мирну угоду підписати. Ну, перемир'я має бути, ну і з миром. Перестати стріляти одних одних. Ну, то означає, що агресія Російської Федерації повинна зупинитися. Але ми бачимо і вчора ніч, як Київ бомбили, як шахеди літали, як є жертви. Путін просто не знає, що вже, як має добити ту Україну. Він просто з Трампом грається. Ну, але вже Трамп відреагував на Медведєва, на заступника, на заступника адміністрації Путіна. Так що тут, я так думаю, що пора навіть і інші представники Америки писали, що Росія бавиться з Америкою. Я думаю, що Америка зробить висновки, і в тому числі Трамп. Я думаю, що буде все завершено. І думаю, що восьмого початок буде, восьмого серпня буде початок мирних переговорів і миру Україні. І до перемоги України над Росією, до повної відновлення територіальної цілісності України. Дякую за увагу. Будьте зі мною. Я з вами, Богдан Гавриляк. До зустрічі.